Захиститися від кліщів допоможе просте правило: обережність і своєчасне звернення до лікаря. Сам по собі кліщ не страшний, але він може переносити небезпечні інфекції, зокрема хворобу Лайма, кліщовий бореліоз чи кліщовий енцефаліт. Кожен укус потенційно небезпечний. Чи був кліщ заражений, можна дізнатися лише у лабораторії. Захиститися просто: зробіть щеплення від кліщового енцефаліту, використовуйте репеленти, одягайте закритий одяг, тримайтеся стежок. Після прогулянки обов'язково огляньте себе, особливо пахви, коліна, пахову зону, вуха та волосся. Прийміть душ. Якщо кліщ присмоктався, не лийте на нього олію чи спирт і не виривайте різко. Найкраще зверніться до лікаря. Дотримуйтеся простих правил, і прогулянки на природі будуть лише приємними.